Попередніх рішень, які стосуються
Шановні, шановні депутати, а ну я вас прошу, розумієте, не буде це дійсне рішення відмінення все. Ні. Коли ми вже йде, це розглядає суд, розглядають правоохоронні органи, вони собі самі відмінюють, якщо це буде. Увага!
Дайте слово.
Ви на цих зборах пишіть звернення до обласної ради депутатів. Пишіть своє звернення від депутатів своє про припинення будівництва. Просто звернення до обласної ради. Бо ви тут неправомочні зняти то попереднє рішення.
Ну, видите, я за це що й кажу. Це є, я вже цікавився перед це і робив, що ж того, розумієте, бо це все буде йти в суді.
Шановні жителі села Голошини, шановні депутати, я з районної раді спеціально...
Ми закрили сесію, так?
Чекай, чекай, чекай.
З нами прийшов, з нами є юрист, який знає всі юридичні процедури цього питання.
Ми не закрили, сидіть.
І я вижу, ви тут е, у другий бік тягнете цю справу. Юрист вам розкаже, як має бути практично. І люди тоді, люди не, не розійшлися. Ви закрили, ви відкриєте сесію.
Будь ласка, юрист.
А ну, юрист.
Ні, ні, ну, шановні пані панове, ви фактично прийняли ну, якусь заяву, якусь декларацію, хто за, хто проти, щоб будувалося.
Ні,
Ну, є рішення сільської ради, яка надала право такому-то, такому-то підприємцю будувати там якийсь об'єкт. Рішення надано, тобто рішення прийнято. Ви цим голосуванням тільки що це рішення не скасували.
Треба скасувати.
Воно є діюче. Тобто ви якимось чином, ну є на це голова, є депутати, але якщо ви хочете, щоб у вас не будувалося, значить ви повинні скасувати рішення, яке ви дозволили. Якщо ви це не скасуєте, відповідно, ну це ваша декларація. Тобто ви заявили, що ви не хочете. Ну але це вже будується, значить будується. Розумієте, от виходить зараз так.
Можна, щоб не було спекуляцій, кладемо це на голосування.
Ні, ні, ні.
Про відміну всіх Дайте договорити.
Стоп, стоп. Дайте юристу.
А тепер є один момент. Один момент дуже важливий, тому що знову ж той самий підприємець звернеться до суду, буде судитися і буде якось будувати. Я би вам, ну, я десь не маю права
нав'язувати
декларувати, але можливо ви би спочатку прийняли рішення сесії, яким би визнали ті збори громадян, на яких обговорювалася там можливість будівництва на вашій території е, цього об'єкту, визнати таким, що не відбулось. Тому що ну, було тридцять один чоловік, двадцять чотири чоловіка проголосувало нібито за, на село, в якому є триста жителів.
Та й то багато вже померло тих.
двадцять тих голосувало, десять померло.
Ну, це ваше. Тобто ви тут живете, ви ходите на збори, я вам просто говорю як стороння людина. Якщо би ви визнали рішенням сесії, рішення сесії, ті збори такими, що не відбулися, у вас вже на основі цього рішення сесії виникає можливість відміни того рішення сесії, яким ви дали дозвіл на будівництво.
Дробілка вмерти лишилась.
Отака процедура може якось іти. А так це просто заява.
Приймається це до
Ну добре, це рішення прийнято, але чекайте. Тоді Термощук заставив Олексій Миколаївич це зробити. Він був при владі тоді. Не говорить дурниці.
Та це Діма тут
Що не
Це було так.
нічого не.
заставив? Піднімав вам руку?
Так.
Слово ділу не пришиєш.
Тобто вам тут жити, ви маєте визначати, хочете ви ГЕС, не хочете.
Ну ми вже,
Тобто тут вам жити, вашим дітям. Ні я тут жити не буду, ні, ні от громадян.
ми вже визначилися, що не хочемо ГЕСів,
Ну, тобто це вам визначати.